І ми сьогодні вирішили максимум зібрати, ну, людей, хто скільки може, не тільки учасників АТО, але небайдужих громадян. Я бачу хіба, напевно, що один чоловік, чи може більше прийшло небайдужих. Але це вже радує, що хоча б один є. <laughs> А, двоє. Супер. Е, і все. Яке є у нас, ну, яке виникло в нас питання?
Троє? Ще хтось підходить.
Е, ви всі знаєте, яка ситуація є на Сході, і, по суті, наші побратими блокують Л Н Р і Д Н Р, не дозволяючи торгівлю між цими структурами, між нашою і їхніми. І в тих вагонах не завжди їде якісь там їжа або ще щось, а завжди їде якась і зброя, є такі, е, на жаль, е, і, та, і, і все, і зброя, і боєприпаси, і все, що завгодно.
Все, що завгодно.
Так. Е, на жаль, сталося так, що наших учасників бойових дій, наших побратимів побили там. Ви всі бачили це відео.
Фейсбук всі бачили.
І воно побили, так, там завезли тітушок, все на відео є, як тітушки заїхали, і там є цей, так.
Ні, ну тупо, тупо менти.
І це дуже обурило майже всіх.
Наші тут нічого не знають,
Ні, ну вони ж ми, ми мирно, так, вони там мирно стояли і це.
Мирно там.
І там завозять автобусами тітушки, тітушок. І походу буде такий сценарій, як приблизно був на Майдані, будуть розганяти то все досить жорстко з дубінками і так само. Е, ну, по суті, це ми хоч хотіли зібрати тут всіх небайдужих і вирішити питання, що ми будемо робити. Чи ми будемо пікетувати, чи ми все ж таки поїдемо туди. Якщо є бажаючі поїхати туди, я буду говорити з мером, буду говорити з чиновниками нашими, щоб вони нам виділяли автобус, заправляли, і ми туди їхали. Але їхати не на день, на два, на тиждень як мінімум потрібно.
Да, треба їхати, десь
Так.
Тиждень, два я
Так, тиждень-два ось так от.
Я би зараз.
Хто хоче, любий, значить, на Фейсбуці набирає штаб, е, штаб блокади і вже викидає там телефони і теж всякі ролики, оголошення, все таке прочее.
Блокада.
Ну, крім того, значить, там от, заступ, два заступника начальника штабу, ну, як начальник штабу там Семен, два заступника, це Акім і Гал, це от я з ними воював безпосередньо, коли, коли я був на війні. От. Особливо з Акімом безпосередньо, чуть ли не кожен день я ну, спілкувався в той час. Нормально. Тобто з ними є зв'язок любой, вплоть до того, що я, Максим, Акім у мене в друзях, і я можу йому просто от в режимі онлайн, там, ну, знаєте, так, написати. От я сьогодні йому написав, якщо готовий їхати орієнтовно, ну, наступний тиждень.
Ну, наступ... На скільки часу термін?
Раз.
Ну, тиждень-два.
Тиждень мінімум зараз. Так, я їду до двадцять п'ятого числа, їду.
Тиждень-два. Тиждень-два.
Ну, от, до двадцять п'ятого числа.
Хто, хто реально е, може і поїде.